До Дня Незалежності в будинку художника відкрилася всеукраїнська виставка живопису. Експозиція нараховує біля чотирьохсот художніх робіт. Виставка насправді є всеукраїнською, адже тут зібрано твори з усіх регіонів. Тому відвідувач може чітко виокремити характерні творчі риси як регіональних мистецьких осередків, так і кожного автора.
Біля чотирьохсот творів. Це живопис, скульптура, графіка, декоративно-ужиткове мистецтво. А ви тут можете бачити характерні пейзажі від Закарпаття до одеських якихось речей, і речі формальні зовсім, якісь символічні. Безумовно, є речі, пов'язані з творчістю Шевченка, тому що цей рік, ви самі знаєте, двісті років ми визначаємо.
Художників не обмежували ані кількістю поданих робіт, ані тематикою. Тож автори обирали на власний розсуд.
Тому що Крим був, є і буде нашим. І я вважаю, що треба зараз давати нам Крим на виставку.
Звісно, патріотичність та цінності українського народу завжди були актуальними для вітчизняних художників. Але в контексті останніх подій ці теми стали напрочуд популярними. Деякі принципово намагаються уникати у своїй творчості політики і, так би мовити, гострих тем.
Есть друг, который у него сложилась такая дружная, можно сказать, в социальную сторону. Ну, у меня есть всего одна картина. Все остальные у меня никаким образом не касаются ни современных подій, ни современных социальных изменений. Мне это все не нравится, и поэтому, ну, немножко ухожу от этой темы. Ну, наверное, что-то внутри борется у меня с этим, с современностью, с современной действительностью.
Інші ж, навпаки, підкреслюють глобальність проблеми та виводять її на загальнолюдський рівень. Так, художник із Іраку, який живе нині в Маріуполі, презентував картину «Поєдинок». Ця робота розповідає про протистояння, у якому виграють не учасники, а організатори видовища.
Эта тема называется «Поединок». Когда двух страны, самые большие и самые сильные в мире, дерутся. И кто будет жертва? Это страны, которые ниже. И так получается, это сейчас везде, можно сказать, не только здесь, где мы живем, и откуда я убежал.
Організатори виставки наголосили, що ця експозиція не претендує на епатаж чи емоційну вибуховість. Це радше констатація творчої практики наших співвітчизників, тобто загальна мистецька мозаїка незалежної України. Виставка діятиме до тридцять першого серпня. Вікторія Левченко, Євген Полінкевич, Ігор Ганаков. Новини культури.